Усім привіт, друзі. Ми знаходимося на YouTube платформі 24-го каналу. Мене звати Юр Гаврищак і в п'ятницю ввечері швидко побережмося по стрічці новин. І також гнемов в інфопростір сусіднього болота, яке нам, українцям, на тимчасовій основі заважає повноцінно жити. Але перед тим як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент. Отже, до основних тем на сьогодні випливли нові деталі розмови Трампа із Зеленським і Тепер президент Сполучених Штатів Америки. Приміряв на себе роль військового радника українського президента. Про що мова дізнаєтеся згодом? Сі Цзіньпінь хоче організувати зустріч Путіна із тим самим Трампом, але схоже цього зробити не вдасться. І тепер на Росії, схоже, кров Оленів питиме не лише Путін, але й увесь народіць. Отже, до першої анонсованої теми президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови з українським візаві, тобто Володимиром Зеленським, закликав Україну переходити в наступ на фронт і про це пише видання Вашингтон Пост, посилаючись на неназваного українського чиновника, і водночас йдеться у статті, що на думку Трампа Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні. Тож потрібно перейти до наступу. А от слова співрозмовника видання стали ще однією нагадаю деталлю тієї самої розмови Трампа та Зеленського, про яку раніше писали Вашингтон Пост, а також авторитетне видання Financial Таймс. І от. Розповідало перше, як американський президент запитував в Володимира Зеленського, чи українські війська можуть завдати ударів по Москві. У відповідь Трамп отримав меседж від Володимира Зеленського, що потрібна для цього відповідна зброя. До речі, після розмови із Трампом, яка й вибас нагадаю 4 липня, суттєво збільшилася кількість атак безпілотників по столичному регіону Російської Федерації. Йдеться про Москву і підмосков'я. і це підмічає ресурс агентство російський незалежний, непідконтрольний кремівському режиму. Щодо деталей, то з 4 по 18 липня Москва і Московська область зазнала атаки безпілотників протягом 9 днів. І свідчить про це повідомлення від мера Москви Сергія. Сябяніна, губернатора Московської області Андрія Воробйова. А в останній БПЛА нагадаю, атакували московський регіон в ніч на п'ятницю, і було повідомлено, що, начебто, у Підмоскові збили 11 дронів, і нібито серйозних наслідків вдалося уникнути. Також агентство наводить дані, що за 15 днів, що продували розмові Трампа і Зеленського, тобто з 19 червня по 3 липня, Московський регіон зазнав атак протягом 5 днів. А за наличний період минулого місяця, тобто з 4 по 18 червня, нальоти БПЛА фіксувалися протягом 7 днів. До слова зросла і кількість дронів, використаних для атаки з 4 по 18 липня. Загалом було випущено задійно 63 БПЛА. А за попередні 15 днів наголошує агентство, Московську область токувало лише 10 дронів, а за нічний період червня 43. Тобто, як бачимо, Україна поки не отримала зброю від Сполучених Штатів Америки обіцяної Дональдом Трампом, але намагається бити власними силами. І таким чином демонструє американському президенту, що варто інвестувати в збройні сили України в безпілотні системи. До речі, сьогодні про з'явилася інформація від румунських ЗМІ, що Створиться спільне румунсько-українське виробництво БПЛА. Е, як все відбуватиметься? Ми надаємо технології, а румуни займуться виробництвом. Де ЦСП, на якій території працюватиме, невідомо, але вже є приємні наслідки, якщо можна сказати, цієї російсько-української війни і нашого протистояння відстоювання незалежності. Що у нас інші країни вже закуповують технології, як виготовляти правильно безпілотники? Що вони були б вони були? Ефективними перепрошую. Це дуже і дуже хороший сигнал. Поки ж наші українські хлопці та дівчата продовжують відстоювати незалежність на передовій, відбувати атаки ворога, і також як бачимо, успішно бити безпілотниками по законних об'єктах військових цілях на території країни агресора, продовжує паразитувати на цій війні закордонна преса. І до слова сьогодні вийшла аналітика від такого напівжовтого видання німецького, як більд і стверджується, що від початку року російська окупація зуміла закупити. Території українського розміру майже в цілий Люксембург ідеться в цій аналітиці про те, що армія РФ зайняла у 2025 році 2395 квадратних метрів української території, і про це повідомляють військові осінтери, які спілкувалися із більдом, наводиться у прийняття увесь 2024 рік, протягом якого російські окупанти захопили 3388 квадратних метрів і доходять до висновку Автори статті Ті, що це означає, що просування росіян прискорюється. і якщо тенденція збережеться, то до кінця року ми можемо втратити понад 4 тисячі квадратних метрів нашої землі. І у цій самій статті Більді йдеться про те, що через нестачу особового складу наше українське командування виділяє на оборону малих населених пунктів по 5-10 осіб, тоді як наступають. На них російські загони чисельністю до 50 солдатів. Що який висновок можна зробити із цієї статті? Що росіяни зрозуміло влаштовують м'ясні штурми і не зважають на людські життя. Для них це просто ресурс для досягнення власних цілей. А щодо аналітики цієї німецької, то хотілося б наголосити, що Стармер та Макрон, відповідно британський прем'єр та президент Франції розглядають можливість відправлення власних військових на територію України після замороження так званого конфлікту. А от німцям вартувало би приєднатися, розглянути таку таку ймовірність. Попри те, що пісторіус стверджує, а це міністр оборони Німеччини, що готовий відбувати російську агресію, якщо доведеться, і готові за себе постояти, але за краще б допомогли українцям на майбутній ймовірній лінії розмежування. І до речі, до ще однієї новини, анонсованої на початку нашого спілкування, що президент Китаю, імператор китайський Сі Цзіньпінь, хоче влаштувати зустріч Трампа та Путіна в Пекіні. І про це власне пише таке видання, як «The Times». і стверджується, що Китай оголосив про плани відзначити 3 вересня. 3 вересня, перепрошую 80-ті роковини закінчення Другої світової війни, і Цзіньпінь хоче влаштувати парати. І як пише «The Times», Путін вже прийняв запрошення відвідати його, відправитися до піднебесної. Водночас здається, в цій статті, що Китай і США тісно співпрацювали під час війни, коли обидві країни зазнали нападу з боку Японії. А тому аналітики, навіть прості китайці, запропонували запросити на парад і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Паралельно японські змі інсайдили про те, що рішення запросити Трампа вже, начебто, прийнято, і китайська влада е, мовчазно заохочувала ці спекуляції, які вірусилися у пресі. Візит до Китаю і зустрічі з путіним і СІ е, припадуть точно до душі Трампу, який дотримується суто особистого підходу до керівництва, е, наголошується в цій Аналітиці від The Times. і це також заспокоїть як Сядзіньпіян так і Путіна, які бачили, як Трамп принижує лідерів інших країн, які приїжджають до Вашингтона, заходять до овального кабінету. І власне, яксі, так і Путін розглядають саміт у Пекіні як спосіб контролювати порядок денний і політичні меседжі, пише The Times. Але саме із цих причин радники Трампа можуть настійливо йому рекомендувати, просто не поводжуватися на це запрошення, бо це стане відвертим політичним тріумфом як Сі Цзіньпіня, так і Владимира Путіна, і особливо для китайського президента вони просто запросять Дональда Трампа до себе у пастку, і там просто з ним розправлятимуться, маніпулюватимуть, як до цього вміло робив Кремль через своїх посланців а також через особисто Владимира Путіна. І через це, от. Вважають аналітики, які писали цю статтю The Times, що Трамп точно не прийме запрошення, і можна бути і не аналітиком щоб зрозуміти, що він цього не зробить, зважаючи на останні меседжі Дональда Трампа, які звучать в інфополі, про те, що з рота Путіна просто лється булшіт відверте. Айно, а його обіцянкам як завершити війну Росії проти України, ніхто уже не вірить, і зрозуміло, що навіть Дональд Трамп, на якого як відомо, як писала західна преса, впливає Меланія, яка є українським лобістом, як з'ясувалося в вальному кабінеті, за що ми їй, в принципі, і вдячні. Зрозуміло, що на рішення Дональда Трампа впливає не лише його дружина Меланія, і не лише його радники, але й Європейські союзники. І у підтвердження цієї тези з'явилися сьогодні Сайди від Вашингтон Пост, що Лідери європейських країн давали президенту України Володимиру Зеленському поради щодо того, як повернути лояльність Дональда Трампа, і стверджується, що багато разів європейські лідери розмовляли як із Зеленським із цього приводу, так і між собою. І зазначається у статті Вашингтон Пост, що скороновані зусилля щодо відновлення відносин між Зеленським та Трампом розпочалися ще навіть до того, як український лідер покинув Вашингтон у день скандалу у вальному кабінеті, який, нагадаю. Мав місце у лютому місяці, і от європейські політики спочатку допомогли підготувати текст, який Зеленський міг використати для вибачень перед Трампом. Нагадаю, що це той самий лист, який український президент запостив у себе на сторінці в соцмережі X. А згодом Трамп зачитував його перед конгресом. І був дуже задоволений. Також європейські союзники використовували свої приватні розмови із президентом США, щоб переконати його, що Росія прагне продовжувати війну та відкидає будь-які ініціативи Америки на відміну від Зеленського. Також в статті зазначається, що президент Франції Еммануель Макрон надавав особливу допомогу, використовуючи свої давні відносини із Дональдом Трампом, і переконував його у тому, що підтримка України допоможе Білому дому в принципі досягти Успіху розмовляли майже щодня, зазначається, і телефонували один одному безпосередньо для імпровізованих розмов. Також до Макрона підключився прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент Фінляндії Олександр Ступе, а також канцлер Німеччини Фрідних Мерц і до цієї коварти європейських лідерів доєднався генеральний секретар НАТО Марк Рюте, які брали активну участь у відновленні темних відносин та розробці нового плану військової допомоги Україні. Нагадаю, що Рюти під час саміту НАТО відверто, ну так будемо говорити відверто під Лабузницько виголошував промови на адресу Дональда Трампа, і це спрацювало і допомогло як і Північно-Атлантичному альянсу, так і європейцям, і також українцям. Також видання. Сконструйовує такий інформаційний ланцюг, як відбувався прогрес, починаючи з зустрічі президентів України США у Ватикані на похороні Папи Римського Франциска У квітні їхній діалог знову вирівнявся. А вже на саміті в НАТО, який я сьогодні вже згадував, в Нідерландах обговорювався варіант постачання зброї зі США з оплатою бюджету НАТО та країн-член Євросоюзу. Потім згодом відбувся телефонний дзвінок 4 липня, і за даними джерел видання в оточенні глави держави розмова була настільки позитивною, що вона застала радників зленського знецька. Просто були шоковані, що Дональд Трамп настільки різко змінив свою думку. І як зазначає видання, цей поворот став кульмінацією багатомісячної роботи європейських лідерів республіканців у конгресі та інших прихильників України. І на цьому власне наголошує ваш. Вашингтон Постем, але продовжують запльовувати інфополи своєю брехнею. Кримівські посіпаки сьогодні пресекретар секретар Володимира Путіна Дмитро Пісков заявив, що Російська Федерація увага є прихильником того, щоб додати динаміки переговорному процесу з Україною. І Пісков власне так прокоментував слова президента України Володимира Зеленського про необхідність активізації переговорного треку. Зацитую рота Кремля, щоб не перекручувати його слова. Це позитивний сигнал, і тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки переговори. Оворного процесу Якось дивно це все звучить. Ну чому дивуватися? Бо представники Кремля постійно брешуть, брехатимуть і брехали. Також в минулому часі. Одне говорять, а інше роблять. І вже приємно, що про це точно знають в Європі. Українці про це давно вже знають, і нарешті зуміли достукатися до теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, який вже не ведеться на то саме сьогодні. Мною озвучене булшіт з рота в. Владимира Путіна та його радників. Ну а поки Пісков говорив, Владимир Путін його безпосередній начальник слухав сьогодні. Собиратель земель руських Владимир Путін прийняв у себе губернатора Владимирської області Олександра Авдієва. Нагадаю, що Владимирський край це той самий регіон РФ, де наприкінці квітня здетонував один з найбільших складів з боєприпасами. А над місцем прольоту тоді піднявся стоп диму. Якщо не помиляюся, це було 22 квітня у формі гриба. Після Чого відразу завірусилися жарти не лише на території України, але є на території країни агресора в акафрешному анклаві, що це просто Україна застосувала ядерку. І ось цей губернатор прошкандавав тепер накилим до Путіна. І щоб не потрапити у немилість царька, із якимись невтішними новинами почав розважати Путіна історичними екскурсами про те, що ще у 12 столітті князь Андрій Боголюбський захопив і спалив нашу Україну. Українську столицю, тобто Києва. Як усе це виглядало? Зараз продемонструю.